Працівники Конотопського районного відділу поліції провели конкурс дитячих малюнків до Дня захисників та захисниць України. Протягом тижня учні конотопських ліцеїв на уроках образотворчого мистецтва втілювали своє бачення захисників держави та долучались до конкурсу. Участь у заході, присвяченому державному святу, прийняло більше ста дітлахів. Юні художники зображували в своїх шедеврах поліцейських, військових та прикордонників, які стоять на захисті держави та світлого майбутнього. Всі малюнки мали українську символіку, прапори та герби, що символізує патріотичне виховання підростаючого покоління. Серед такої кількості малюнків було дуже складно обрати найкраще. При визначенні переможців оцінювалась не тільки візуальна складова, а й ідея, яку дитина виклала на папері. Сьогодні заступник начальника Конотопського районного відділу поліції Олександр Васильченко провів нагородження трьох авторів кращих малюнків. Переможці отримали від поліцейських подяки та подарункові сертифікати на відвідування дитячого розважального центру. Діти отримали незабутні емоції та пообіцяли ще активніше приймати участь у подібних заходах.